Доброго дня, шановні учні п'ятих класів! Тема сьогоднішнього уроку – десятковий дріб, запис десяткових дробів. Мета уроку – сформувати уявлення про десяткові дроби, навчити читати і записувати десяткові дроби, розвивати уважність, самостійність, розрахункові навички, мислення, вміння аналізувати, виховувати відповідальність, чесність, комунікабельність, вміння спілкуватися, формувати мовну культуру, інтерес до математики. Десятковий дріб – це десятковий запис дробового числа. Наприклад, три цілих п'ять десятих можемо записати у рядочок за допомогою коми три цілих п'ять десятих, п'ять цілих чотирнадцять сотих можемо записати у вигляді десяткового дробу в рядочок за допомогою коми п'ять цілих чотирнадцять сотих, сім цілих дві сотих можемо записати в рядочок за допомогою коми у вигляді десяткового дробу сім цілих дві сотих, три цілих одинадцять тисячних також запишемо у вигляді десяткового дробу три цілих одинадцять тисячних. Десятковий дріб складається з двох частин. Ліворуч від коми цифри цілої частини десяткового дробу, а праворуч цифри його дробової частини. У вигляді десяткового дробу можна записати будь-яке мішане число, знаменник дробової частини якого є числа десять, сто, тисячу, десять тисяч. Наприклад, п'ять цілих три десятих запишемо у вигляді десяткового дробу п'ять цілих три десятих. п'ять – ціла частина, три – дробова частина. Читають п'ять цілих три десятих. двадцять сім цілих дев'ятнадцять сотих запишемо у вигляді десяткового дробу двадцять сім цілих дев'ятнадцять сотих, де двадцять сім – це ціла частина, дев'ятнадцять – дробова частина. Читаю двадцять сім цілих дев'ятнадцять сотих. Цифри дробової частини називають десятковими знаками. У числа п'ять цілих три десятих один десятковий знак три, у числа двадцять сім цілих дев'ятнадцять сотих два десяткові знаки один і дев'ять. Якщо дріб правильний, то перед комою пишуть цифру нуль. Наприклад, триста п'ятдесят сім тисячних дорівнює нуль цілих триста п'ятдесят сім тисячних. Щоб записати звичайний дріб, знаменником дробової частини якого є розрядна одиниця десять, сто, тисячу і так далі, у вигляді десяткового дробу записують цілу частину числа, далі кому, після коми записують чисельник дробової частини, але він має містити стільки знаків, стільки нулів у знаменнику. Якщо в чисельнику менше знаків, ніж нулів у знаменнику, то після коми перед цифрами чисельника треба дописати таку кількість нулів, якої не вистачає. Наприклад, п'ять цілих тридцять сім тисячних запишемо у вигляді десяткового дробу. Подивимося на чисельник. У чисельнику число тридцять сім, а у знаменнику тисяча. У тисячі три нулі, тобто після коми має бути три знаки. Ми маємо перед числом тридцять сім дописати один нуль.
Маємо десятковий дріб п'ять цілих тридцять сім тисячних. дев'ятнадцять цілих п'ятдесят одна десятитисячна дорівнює дев'ятнадцять цілих п'ятдесят одна десятитисячна. Дивимося в чисельник. У чисельнику число п'ятдесят один, у знаменнику десять тисяч, у числі десять тисяч чотири нулі. Тобто перед п'ятдесят один маємо дописати два нулі. Десяткові дроби записуються за таким самим принципом, що й натуральні числа в десятковій системі числення. Кожна наступна одиниця, що стоїть праворуч, у десять разів менша від попередньої. На першому місці після коми стоїть розряд десятих, на другому місці розряд сотих, на третьому розряд тисячних, на четвертому розряд десятитисячних і так далі. Подивіться, будь ласка, на слайд. Записане число сімнадцять цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних. У цьому числі ціла частина сімнадцять, дробова двісті дев'яносто п'ять. У дробовій частині на першому місці після коми знаходиться розряд десятих. У даному дробі у розряді десятих число два. На другому місці після коми розряд сотих. В даному дробі у розряді сотих число дев'ять. На третьому місці розряд тисячних. У даному записі це число п'ять. Тобто записали десятковий дріб сімнадцять цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних. Розв'яжемо такі вправи. Завдання один. Записати десятковим дробом. Дужка один. тридцять п'ять цілих сім десятих. Відповідний запис тридцять п'ять цілих сім десятих. Дужка два. три десятих. Відповідний запис нуль цілих три десятих. Дужка три. шість цілих дев'ять десятих п'ять сотих. Відповідний запис шість цілих дев'яносто п'ять сотих. Дужка чотири. дев'ять десятих дві тисячних. Відповідний запис нуль цілих дев'ятсот дві тисячних. Завдання два. Запиши у вигляді правильного дробу або мішаного числа. Дужка один. п'ять цілих сім десятих. Відповідний запис – це мішане число п'ять цілих сім десятих. Дужка два. двісті сім цілих сім сотих. Запишемо у вигляді мішаного числа двісті сім цілих сім сотих. Дужка три. одна ціла шість тисячних. Запишемо у вигляді мішаного числа одна ціла шість тисячних. Дужка чотири. нуль цілих тридцять сім тисячних. Запишемо у вигляді правильного дробу тридцять сім тисячних.
Розв'яжемо ще таку вправу. Завдання три. Виділіть цілу дробову частину та запишіть його у вигляді десяткового дробу. Дужка один. п'ятдесят сім десятих. Ціла частина п'ять, сім десятих дробова частина запишемо у вигляді десяткового дробу п'ять цілих сім десятих. Дужка два. двісті дев'ятнадцять десятих. Ціла частина двадцять один, дробова дев'ять десятих, запишемо у вигляді десяткового дробу двадцять одна ціла дев'ять десятих. Дужка три, чотириста сімнадцять сотих. Ціла частина чотири, сімнадцять сотих дробова, запишемо у вигляді десяткового дробу чотири цілих сімнадцять сотих. Дужка чотири, три тисячі двадцять один сотих. Ціла частина тридцять, дробова двадцять одна сота, запишемо у вигляді десяткового дробу тридцять цілих двадцять одна сота. На закріплення вивченої теми пропоную таке домашнє завдання. Запишіть десятковим дробом такі числа: сім десятих, тридцять дев'ять сотих, тридцять дев'ять тисячних, дев'ять цілих три десятих, двадцять п'ять цілих сім сотих, три тисячних, сімнадцять десятитисячних, дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих, одинадцять цілих сімсот сімнадцять тисячних, чотири цілих п'ятдесят сім сотих. Завдання два. Запиши десятковим дробом. Дужка один – тридцять вісім цілих сім десятих, дужка два – нуль цілих дев'ять сотих, дужка три – три цілих вісім десятих одна сота, дужка чотири – п'ять сотих дев'ять тисячних. Дякую за увагу. На сьогодні все.